У них інший колір шкіри, інша релігія та інша мова. Втім, сьогодні вони жителі країни, яка згідно з конвенцією ООН взяла на себе зобов'язання захищати їх права та піклуватись про них. У день відкритих дверей в притулку для біженців у Мукачеві приурочили до Всесвітнього дня біженців.
На даний час тут проживає 53 чоловіка, 53 чоловіка із семи країн усього світу. Всього світу. Значить, 21 дитина з них і четверо дітей без супроводу, тобто без батьків.
Кожен з них в силу обставин був змушений покинути батьківщину та шукати притулок в чужій країні, не знаючи, що їх чекає та чи будуть вони комусь там потрібні.
Но у меня приехали с Сомали, потому что там была война, очень, очень война. Но там была очень тяжело война, и пришел тут.
Для кращої інтеграції в українське суспільство з біженцями в притулку працюють як кваліфіковані педагоги, так і волонтери. Тут намагаються створити всі умови, аби ці люди в чужій країні не почували себе обділеними. Однак ставлення населення до іноземців, які приїхали з неблагополучних країн, поки що залишає бажати кращого.
Когда гуляет, там они дают погано слово, они смеются тебе, сказали, черные, так, пираты, почему приехала.
Люди, каждую страну есть хорошие, плохие есть, но оттуда, например, на Мукачево, на маленький город, они тебя посмотрят, что это говорит, но и все разные люди.
Проблеми виникають і при влаштуванні на роботу. Не так багато підприємств закривають очі на походження та колір шкіри. Отримати статус біженця також питання не одного місяця, інколи навіть і року. Втім, така обережність держави не безпідставна.
Ми прекрасно розуміємо, не завжди ці люди, які потрапляють на територію нашої держави, є дійсності шукачами притулку чи біженці. Є і, на жаль, потрапляють і злочинці, потрапляють ті, для кого наша територія стає тільки транзитною, в них є бажання потрапити в країни Західної Європи. Вони для того, щоб себе на певний період легалізувати, звичайно, вони звертаються до нас, щоб отримати цей статус.
Вони шукають притулку та захисту, але й тут проблеми та труднощі, від яких вони втекли з рідних країн, не закінчуються. Найменші мешканці пункту тимчасового розміщення з'явились на світ уже в Україні. Втім, чи стануть вони повноправними членами українського суспільства, поки що говорити зарано.